І так, чи став Triangle краще? У нас, ну, тема 401 Triangle і 421. Розмірі 245 45 19. Це я собі взяв. Це мій знайомий взяв собі на Chevrolet Volt. А це мій старенький двохрічний Triangle TV 401. Теж в розмірі 245 45 19. Дуже задоволений резиною. Від'їздив два зимових сезони і одне літо докатував її. От. Насправді можна було б навіть три зимових попробувати. Пробігу тисяч 30-40, ну, важко вирахувати, тому що перші сезони мінялися з зимою. Це ось так от по обмежувачах. Зараз питань з нею немає. Але взагалі в чому суть, що 421 Triangle я побачив, що кажуть, невеликий у них розмір протектора 6,5 мм на одному з відео бачив. І дуже через це боявся його взяти. Але зараз ставимо, і що у нас тут? Ні, 8,5, 9. Ну, я міряв в різних місцях від 7,5 до 8, а тут навіть і 9 ось є. Цей, наче, здається, трішки меншим. От, але це розмір 205, 205 55 15. Ну, тут теж 8,5 десь. Насправді десь плюс-мінус однаково. Це, але дивимося прогрес по наклеєчкам. Тут D клас, це супротиву, ну, паливної економічності. Тут у нас С клас. Відвод води Б клас, тут у нас С клас. Шумність і там 72, і там 72. Ну, цікаво буде, як себе поведе новий 421 Triangle. Стали вони досить недешеві в порівнянні, як було раніше, особливо для китайської резини. Але вирішив спробувати.